Всім привіт! Сьогодні будемо готувати корисний сніданок з гарбуза. Він дуже смачний та поживний. Я дуже люблю страви з гарбуза, тому рекомендую вам також спробувати цю страву. І так розпочинаємо. Нам потрібно 400 г почищеного гарбуза, плавлений сирок, 2-3 зубчика часнику, 2 ложки сметани та яйце. На пательню наливаємо олійки трошки на дно та викладаємо наш гарбуз, порізаний кубиками. Підсмажуємо його, солимо та накриваємо кришкою. Нехай протушиться пару хвилин до м'якості. Далі ви бачите, що він вже став м'якенький. Тому можемо додати вже наші інші інгредієнти. А саме подрібнений часничок. До речі, його за бажанням. Мені подобається гарбуз зі смаком часника. Сметана. Для соковитості цього блюда. Та порізаний на шматочки плавлений сирок. Все це ми розмішуємо. Та накриваємо кришкою. Нехай ще пару хвилин протушиться. Перчика чорного молотого. І коли вже страва наша майже готова, вже плавлений сир у ній розтанув, в самому кінці ми будемо додавати одне яйце. Взагалі-то яєць можна додати скільки вам завгодно. Мені достатньо одного. Яйце посолити та накрити кришкою. Дуже смачний сніданок. Дякую за перегляд. Смакуйте!